Ну і не задався сьогодні день, я вам скажу, і у росіянців, які потрапили в О Б С Є. Українська делегація сказала, що не буде виступати і не буде брати в тому участі, тому що там присутня делегація з Росії, а решта делегатів таки своє слово сказали.
Convey a message to the Russian Federation delegation sitting in this room, and I will quote the Ukrainian border guards. Русский военный корабль пошел.
Uh, thank you. Thank you.
Российская делегация здесь находится по праву и не является слоном.
Uh, excuse me, the delegate will suspend.
Мы не потерпим прямых оскорблений в адрес России, в адрес нашего президента.
The delegate, the delegate will suspend. Please state, please state your point of order.
И никогда не дадим возможности врагам России
Delegate will suspend.
в таком стиле в этой ассамблее.
Must ask that you stop this orderly behavior.
Поэтому те, кто хотят оскорблять Россию, могут выйти из этого зала вместе со своими украинскими флагами.
Mister Tolstoy. Mister Tolstoy, I ask the member to desist from disorderly behavior.
Спасибо.
Ну, бачите, з зали засідань О Б С Є можна делегатам вийти спокійно, якщо вони не хочуть брати участі в тому цирку, в який намагається втягнути їх російська делегація в О Б С Є. А от звідки вони не можуть вийти, так, наприклад, з Лондона? Ну, не можуть же ж всі місцеві виселитися, тому що там ще й досі чомусь існує російське посольство. Так от, щоб нагадати російському посольству про те, ем, що вони дуже погано вчинили, і, відповідно, щоб ще раз їм продемонструвати підтримку України, щоб ще раз їм е, трошечки, знаєте, очі помозолити жовто-блакитними прапорами.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!